Про дипломатію з ким, як і не з вами, хочу поговорити. Ви вже, певно, зрозуміли, про що далі йтиме мова. Про жорстку і добру дипломатію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що має намір жорстко просити Захід передавати Україні П П О, оскільки його добра дипломатія не дала результатів. Я відчуваю, що б'юся головою об стіну, хоча я дипломат, і це означає, що я мушу розбивати стіну цеглу за цеглою, але оскільки така дипломатія не працює, мені хочеться битися об стіну. Я просто не розумію, чого цього не відбувається. Ви розумієте, чого цього не відбувається, чого це не відбувається? Що таке е, жорстка дипломатія, що таке добра дипломатія? Чи є загалом такі поняття у дипломатії?
Ну, є, є методи проведення перемовин. Я думаю, що це така фраза жорстка і, і, і м'яка дипломатія.
Це крик душі?
Так, це, це вже коли заявляє офіційна посадова особа, яка має право говорити від імені держави, це дійсно крик душі. Це говорить про те, що наші партнери, що ми не можемо до них достукатися, і вони на слова говорять, що вони розуміють, що нас обстрілюють, що нас вбивають, що ми захищаємо їх як щит, і не дають нам те, що може змінити ситуацію. Багато говорилося про протиповітряну оборону. Зараз Путін змінив тактику, він демонструє, він тисне на болючі міста нам, тобто б'є по місту мільйоннику, одному і іншому, Одеса і Харків я маю на увазі, для того, щоб підвищити рівень дестабілізації політичної в нашому суспільстві, щоб суспільство почало тиснути на керівництво, на політичне.
Уже була така спроба взимку, це дубль номер два
Так, так, ні, це, це нова тактика, тому що з'явилася нова зброя. Це оці фаби, які можуть стирати просто квартали у вас, там дома, квартали, і це дуже болюче. А у вас нема чим захищатися, у вас нема на протидію ніякої зброї. І коли ви ослаблені, коли вас б'ють, міністр закордонних справ їздить і каже, допоможіть нам захиститися, тому що у них з'явилася нова зброя, нам нема чим відповідати. А у вас є сто комплексів, сто, сто установок П П О, ну дайте п'ять, ну дайте десять, хоча б міста ці накрити, тому що там люди наші живуть.
установок «Петріот».
Ми не просимо у вас там уже дальнобійні ракети, ми самі робимо там дрони, ракети і все інше. Захиститися дайте. Ви ж кажете, що ми ваш щит і що ми захищаємо ваші цінності демократичні. Так зробіть щось практичне з цього. Ну, і тому, да, це крик, крик душі. Я розумію, що європейці, може, і хочуть допомогти, але оці постійні демократичні дискусії, знаєте, дать, не дать, коли дать, де, де взяти, де потім гроші зібрати. От ініціатива є, а грошей немає, давайте тепер гроші скидатися. Ну, це неприпустимо під час війни. Під час війни кожен день – це життя людей.
Це ще побоювання, Руслане, це ще побоювання, що таким чином вони втягуються в війну. Це побоювання, що війна може перейти на їхню територію і їм потрібно буде також чимось захищатися.
Чим керуються лідери європейських держав, які мають у себе, не говорю там про декілька там десятки комплексів, про установки хоча б «Петріот»?
Я думаю, що кожна країна керується своїми інтересами. Давайте на, на прикладі двох візьмемо там Угорщину і, і, і Францію.
Угу.
Да, дві країни Європейського Союзу, дві країни НАТО, але які різні інтереси. Да?
Ну, звичайно.
Франція, Франція це хоче стати локомотивом новим, потягнути нову Європу з її стратегічною ідентичністю, зміцнити, В П К запустити там, обіцяють нам багато. А та деструктивна країна керується інтересами Москви, зламати солідарність європейську, підірвати її, заблокувати допомогу Україні. Тому кожна країна, нема цілісної картини, є кожна країна з своїми інтересами. І треба враховувати оцю строкату, строкату картинку і для того, щоб пройти між, як, як то кажуть в дипломатії, між крапельок, щоб, знаєте, задовольнити одних і, і, і інших, там, мотивувати їх, щоб вони все-таки пішли на те, щоб захистити, дати засоби, які захистять українців. Тому надзвичайно складно. Ви знаєте, війна продемонструвала дуже багато цікавого, продемонструвала подвійні стандарти, продемонструвала, що обіцяють одне і не виконують свої обіцянки за певної конфігурації геополітичної, якщо вона змінюється. Продемонструвала, хто друг, хто ворог, наскільки друзі у нас, які готові з нами йти до кінця, а хто так, знаєте, приєднався за компанію, а потім відійшов у бік. Ця війна багато чого продемонструвала, але головне, чи зробимо ми з цього висновки? І як ми будемо діяти після першої фази війни. Тому що я переконаний, я, може, скажу непопулярну річ, що це не остання війна. Це наші пунічні війни за виживання. Це війна, як була між Римом і Карфагеном. І хто вивчав історію цих пунічних війн, також знає поведінку Карфагену і Риму. Рим хотів панувати і створити імперію, а Карфаген хотів захистити торгівлю в Середземному морі, тому що він отримував гроші за це і не хотів воювати з Римом. Да? Він не хотів, щоб Рим тиснув. І в результаті де з'явився Карфаген? Карфаген зрівняли з землею і засипали сіллю. А ми тепер вивчаємо римське право і Рим як велику імперію там, і, і все таке інше. Щоб не сталася така ж трагедія з нами, як з Карфагеном, нам треба зараз думати про те, що вихід навіть на кордони дев'яносто першого року – це не вирішення проблеми. Ми з зруйнованою економікою, зруйнованою, підірваним, скажімо, соціально, соціально-політично підірваною ситуацією в суспільстві, ми вийдемо на кордони, при цьому Росія не зруйнована економіка, на військових рейках, вона відійде, погодиться, і, наприклад, там заморозити конфлікт на, на якийсь термін.
Ви вважаєте, тут треба поточнити, що ми е, можемо забрати Крим, Донецьк, Луганськ військовим шляхом?
Якщо Росія на військових рейках, це означає, що ми ведемо бойові дії.
Я кажу, якщо ми навіть заберемо, якщо ми навіть заберемо всі наші території до лінії дев'яносто першого року, Росія не відмовиться війни, не відмовиться захопити всю Україну, бо без України не буде Російської імперії. Отак я скажу. Тому ця війна не остання. Вони відкотяться на якийсь час, візьмуть собі передих, вони е- озброяться, зроблять роботу над помилками е- і знову будуть приходити, тому що у нас баланси різні сил. У них вони ядерна держава, ми не ядерна держава. І вони завжди нас будуть бити, поки ми не будемо мати, мати ядерну зброю.
Правильно я розумію? Правильно я розумію, що перемога у війні з Росією – це не кордони дев'яносто першого року, а знищення Росії як такої?
Так, але знищити ми її не можемо, але убезпечити себе від повторного приходу можемо.
Це як?
Ядерна зброя. Якщо ми зрівняємо потенціали, вони ядерна країна і ми ядерна країна, тоді кількість людей не буде мати значення. У них сто сорок мільйонів, у нас там хай буде сорок мільйонів.
Де ми можемо взяти цю ядерну зброю?
Треба робити, якщо ви правильно оцінюєте ситуацію стратегічно,
Не де-факто. Де-факто я розумію, що можна зробити все. Це приклади інших країн.
це буде складно, ніхто, ніхто не буде задоволений.
Де юре, як це можна домовитись, зареєструвати?
Ніхто не буде задоволений і ніхто не буде дозволяти нам це зробити. Але тут питання, або будуть незадоволені наші партнери, або ми, або ми зникнемо.
А хто дає на це дозвіл?
Сполучені Штати, Сполучені Штати, які виступають і є генератором політики нерозповсюдження ядерної зброї, санкції на Північну Корею, санкції на, на Іран, утримують від розробки зброї Саудівську Аравію і багато інших країн. Тобто вони проводять цю політику нерозповсюдження ядерної зброї. Але останні сигнали і поведінка Сполучених Штатів, яку вони продемонстрували там по відношенню до європейців, по відношенню до, до того самого Ірану, до Росії, що вони бояться її перемагати, говорить про те, що вони відкривають скриньку Пандори. І зараз всі будуть озброюватися ядерною зброєю для того, щоб убезпечити свою безпеку. Так на цьому фоні Україна лишиться тільки з безпілотниками, без ядерної держави, коли над нею нависне ядерна держава, яка запустила свою економіку, поставила на військові рейки і взагалі хоче лінію дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, так ну вона відкотиться, да, через міжнародну конференцію її зупинять на якийсь час. Ми заморозимо цей конфлікт, але потенціали країн не зміняться. Вони як були ядерними, так і лишаться, а ми як не були ядерною країною, так і не будемо. І це завжди спокуса для Росії. Якщо нас іще лишать у, у сірій зоні, не приймуть в НАТО, то це подвійна спокуса ядерної держави прийти забрати те, що погано лежить у сірій зоні.